Дякую. Отже, кворум є, можемо розпочинати роботу. Шановні депутати, 30 листопада з великим сумом усі ми сприйняли звістку про кончину Лесі Гонгадзе. Відійшла у вічність жінка-патріот, жінка-борець, жінка-страдниця. Вона виховала чудового сина Георгія Гонгадзе, справжнього захисника української національної ідеї, державності та незалежності. Пом'янімо світлу пам'ять Лесі Гонгадзе хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.